Друзі, всім привіт! Сьогодні буде невеличкий такий огляд, експрес, якщо можна так назвати, на мотоблок гібридного типу. Колись це була водянка, а стала мотоблок гібрид. Чому саме гібрид? І навіщо вони взагалі потрібні? Давайте про це, бо це інколи дуже важливо стає. Гібрид. Був колись водянка, всі знають ці двигуни з водяним охолодженням, поставили з повітряним охолодженням. До речі, тут веймовський двигун, якісний, класний, з електростартером, ручний тут також присутній. Два ручейка на шківу, тобто на два ремені. Це бензиновий у нас двигун, 18 коней, в принципі, досить такий непоганий по потужностям своїм. А навіщо ж це роблять? Для того, щоб полегшити, тобто сама база гарна, тим, що тут є блокування, верніше розблокування, що тут коробка передач 3+1, понижена, повишена. Ну і в принципі все міцне, надійне, колеса великі, 6.00 12 і таке інше. Тому звідси і пішла, в принципі, потреба на такі мотоблоки гібридного типу. До речі, в нас також окремо продається безмоторний комплект, тобто вся оця частина від мотоблоку, окрім двигуна. Якщо у вас є там, до прикладу, свій двигун, або вам не потрібен такого об'єму, такої потужності, ви хочете щось трохи слабіше, бо слабіше також сюди ставиться, то можете це зробити без проблем. Або ж, якщо у вас старий мотоблок, водянка, ви хочете його полегшити, в нас також є на різну потужність з повітряним охолодженням, тому ви можете абсолютно спокійно вибрати для себе та поміняти, зробити із свого мотоблока водянки ось такий гібрид. Для чого це робиться? Для того, щоб легше було його тягати за собою або перед собою, тому що всі дуже добре знають і багато хто говорить, що втомилися від мотоблоку водянки, тому що коли ми починаємо ним працювати, і якщо працюємо день, то це дійсно дуже тяжко. Тут же із цим двигуном взагалі ніяких проблем, тобто я його вперед-назад, він набагато легший. Я це говорю з порівняння, бо в нас стоять багато водянок, це просто підходиш, спочатку рухаєш того, потім підходиш, рухаєш цього, і це ось, ну, як ви бачите, водянку я так не пороблю. Я не настільки сильний. Тут у нас зверху знаходиться вся електроніка, ну, як зазвичай. Тому, друзі, якщо вам цікаво, ви можете перейти за посиланням під цим відео саме на цю модель, оглянути на нього вартість актуальну на той день, коли ви переглядаєте відео. І про те, що я говорив, про безмоторний комплект, ви можете також зателефонувати нашим менеджерам. На сайті буде вказаний номер телефону, і вони вас проконсультують щодо наявності та вартості саме безмоторного комплекту. Або ж двигуни, які забажаєте від різних виробників, дешевші, дорожчі. У нас їх, слава Богу, просто от стільки.
І вас наші хлопці проконсультують стосовно всього. Також хочу повідомити, що в нас присутнє кредитування від банків, партнерів, тому ви це можете легко зробити. І доставка по всій Україні. Тому звертайтесь, друзі, будемо раді бачити вас в нашому магазині. До речі, приїжджайте до нас в місто Київ, вулиця Кільцева, 22, і обирайте для себе те, що вам потрібно. А я дякую за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на наш канал. Всім гарного дня та до нової зустрічі. Па-па!